Десятий випуск синдрому каченяти виходить майже синхронно із першим трейлером десятого форсажу, який називається Fast X, і де буква X чомусь не в формі хрестика Домініка Торетто. Як, до речі, вам сам трейлер? Особисто я ще восьму частину так-сяк перетравив, але дев'ята була вже повним гівном. Діліться вашими думками про франшизу в коментарях. А ми відправляємось на стик першого десятиліття двотисячних, де перевіримо, чи справді Borderlands дивовижний шутер з цікавою стилістикою, чи дійсно F один дві тисячі десять стала першою класною грою про Формулу один після F один дві тисячі два від E A Sports. Глянемо, як творці Max Payne впорались з жанром хоррор у Alan Wake, перевіримо, чи заслуговує Heavy Rain звання ледь не найкращого інтерактивного фільму. І подивимось, чи дотягується перша Red Dead Redemption хоч трошки до рівня без перебільшення видатної Red Dead Redemption два. Отож, беріть чайок, каву, вареники чи під що ви любите нас дивитись, ми починаємо. Borderlands. Я чув про Borderlands досить часто, однак якби не цей марафон, не факт, що я взагалі до неї дістався. Мене відштовхував селшейдинг, фантастично-карикатурний сеттинг, атмосфера якогось божевілля. Чомусь ці речі в тому вигляді, в якому я їх бачив, були, скажімо так, не в моєму стилі. Однак кайф цього марафону в тому, що він вже не раз мені показав: не варто робити завчасних висновків. Коли я почав першу Borderlands, одним із перших вражень було відчуття певної порожнечі відсутності мотивації. Ну так, пару персонажів майже без історії видають кілька місій в стилі «подай-принеси». На першій годині гри я не дуже розумів, що і навіщо я взагалі роблю. Спробую пояснити, більшість ігор дають на початку якийсь конфлікт, типу ось злодій, він зараз знищить світ, щоб його вбити, біжи отуди. Ти прибігаєш і розумієш, що це не так просто. Треба виконати це і це, але перед тим треба ще виконати оце і оце. Таким чином вибудовується сюжетна послідовність і мотивація. У Borderlands же ми прибуваємо на Пандору, бо згідно з легендами на ній можна знайти так зване сховище, де можна здобути неймовірні багатства і могутність. Однак гравцю все одно не вистачає якоїсь першої крихти, яка б хоч якось вказувала шлях до сховища. Тому перші місії на Зеда і Баху відчуваються трохи вторинними, проте далі відбувається щось неймовірне. В певний момент ти починаєш ловити кайф від цієї рутини. Перша причина для цього – тисячі стволів. Gearbox придумали для Borderlands цікаву систему рандомної генерації пушок, яка комбінує різні вузли зброї таким чином, що двох однакових рушниць в грі ви просто не зустрінете. Одна стріляє швидко і точно, але слабо, інша повільно і точно, але сильно. Ще одна так само, але дуже сильно, і так далі ледь не до нескінченності. Одна гвинтівка може стріляти швидко, точно і сильно. Вам стане з нею комфортно, однак вже через місії п'ять рівень і вас, і супротивників помітно підросте. І знадобиться зброя з іще ліпшими параметрами, і це не припинятиметься майже до кінця гри. Хто би міг подумати, але порпатись локаціями, знаходячи все краще ружбайки, вкрай захоплююче.
Формула Діабло працює просто неперевершено. Рівень супротивників постійно росте, завдяки чому той урон, який просто нищив попередніх ворогів, для цих стає дрібницею. Це не дозволяє вам стояти на місці і змушує вчитись користуватись як і спецабілкою, у мене це була турель, так як я грав за Роланда, так і різними видами зброї. Друге, що змушує полюбити Borderlands – місцевий гумор. Гра повниться так званими ванлайнерами, відсиланнями до популярної культури чи всратими персонажами. Все навколо просякнуте божевіллям, і цей стиль дійсно працює. Ти загалом відчуваєш, як ці всі люди в погоні за багатством пустельної Пандори втратили останні крихти здорового глузду і перетворились в суцільних маніяків і психопатів. Окрім шутерних і ер пе ге механік, у Borderlands також є транспорт, а іноді навіть і автомобільні бої. Це для мене було досить неочікувано. Так, машини світились у промоматеріалах, але я чомусь на це увагу не звертав. Керування авто виконане непогано. Стрільба з машини іноді може допомогти розправитись з надто товстошкірими ворогами. Ну і загалом пересуватись Пандорою на авто помітно швидше, так як локації вельми просторі. Варто також зазначити, що так як у грі представлено чотири головних героя, то і проходити її можна у кооперативі до чотирьох чоловік. Я не пробував, але так кажуть, ще веселіше. Загалом перша частина Borderlands відмінний лутер-шутер, який, однак, трошки страждає на нестачу сюжету і слабенький вступ. Чи варто грати вперше зараз? Так, гра приносить масу задоволення, хоч і не з перших хвилин затягує. F один дві тисячі десять. Я ніколи не був щирим фанатом королівських автоперегонів, однак більш-менш був в курсі, які команди зараз існують, знав кілька основних гонщиків, як виглядають боліди в той чи інший час і хто чемпіон. Але однією з перших ігор на моєму першому комп'ютері була F один дві тисячі один від E A Sports. Я обирав або Ferrari, або Williams і починав сезон, який, як зараз пам'ятаю, стартував тоді з Австралії. А перед кожним наступним гран-прі нам демонстрували коротенький ролик про ту чи іншу країну. Тоді, у дві тисячі четвертому, мені було надзвичайно цікаво відчути себе справжнім гонщиком Формули один. Вигляд з кокпіту, інтерфейс на екрані у вигляді тодішніх трансляцій, коментатор перед стартом, цілий сезон з реальними трасами, командами і гонщиками, вельми достойна фізика і графіка. Після F один дві тисячі один була ще F один дві тисячі два, однак після цього E A Sports більше не випускали ігор за ліцензією Формули. Причин я не знаю, але тайтл відродився аж у дві тисячі дев'ятому році, коли Codemasters випустили F один дві тисячі дев'ять, яка вийшла лише на Nintendo Wii та P S P. А по-справжньому камбек відбувся у дві тисячі десятому році з F один дві тисячі десять. Це було повноцінне повернення королівських перегонів на П К, і зробило воно якраз те, чого не вистачало іграм від Electronic Arts. Зробило кар'єру ще більш імерсивною. Як і у Dirt два, нас зустрічає об'ємне меню, яким ми рухаємось у просторі нашого трейлеру і біля нього. Налаштовуємо машину, ми будучи в боксах, і робимо ми це не просто в меню, а на моніторі, який техніки ставлять прямо на ніс боліда. Всі ці фішки чудово занурюють нас у гру. Після гран-прі ми даємо прес-конференцію разом з тим ж Журналісти можуть нас підловити і прямо біля нашого трейлеру. Однак тут є невеликий мінус. Питають нас по сто разів одне й те ж, і це трохи приїдається. Та й вплив це має невеликий, хіба що ми будемо вести себе як повний кретин, тоді наша команда може бути незадоволена нашою поведінкою з пресою, але я не перевіряв, що тоді буде. Нові питання з'являються, але виглядає це типу так: п'ять одних і тих же питань перші тридцять відсотків гри, потім додається одне нове на наступні тридцять і ще два на останні сорок. Механіка інтерв'ю виглядає сильно недоробленою. Також деякі питання викликає графіка, а вірніше кольоровий фільтр. Він не коричневий чи зелений, як ми вже звикли, гра просто майже чорно-біла. Це дещо дивне рішення і виглядає воно не надто приємно. В усьому іншому графіка виглядає цілком на рівні. Фізика, на мою думку, вельми правдоподібна. Так, машини досить різко смикаються і швидко гальмують, але це боліди Формули один. Вони коштують мільйони доларів не за інерцію краза. Загалом пройти отак от один сезон досить цікаво. Гонки бувають напруженими, як і у справжній формулі багато вирішує погода, вибір гуми і тактика пітстопів. Чи варто зараз грати першу велику F один від Codemasters? Так, все це занурення з трейлером, боксами, прес-конференціями працює дуже кльово. Ну і як я вже сказав, це буде досить насичений сезон, особливо якщо ви поціновувач формули і гратимете на серйозній складності. Alan Wake. Страшно? Ні. Alan Wake важко повноцінно назвати хорором. Для мене це більше містичний трилер. Оточення у грі просякнуте стилем серіалу Twin Peaks. Ми відправляємось в маленьке містечко Bright Falls десь в Єллоустоуні, яке застряло в п'ятдесятих. Про що говорять і стартова кафешка, і те, що у цьому місті всі знають всіх, і всі знають шерифа. Вночі це містечко охоплює таємнича темрява, яка зомбує тих нещасних, що залишились на дворі. Ця темрява і стає головним антагоністом гри. Тож настрій гри скоріше можна назвати тривожним, ніж моторошним. Перше, що у грі викликає дискомфорт, це керування. Воно здається занадто різким, а герой якось зовсім далеко від центру екрана. Проте керування досить швидко звикається, а розташування героя виправдовує те, що нам треба більше бачити оточення, так як ліхтарик – наша друга зброя. Гра поділена серіальною структурою, тобто кожна плюс-мінус година гри – це окремий епізод, який закінчується відповідно заставкою. Однак, що зроблено абсолютно всрату, це нагадування про попередні епізоди. Воно показується в кінці кожного з них, а не на початку наступного. Тобто я пройшов епізод, мені показало у попередніх серіях, я вийшов з гри, зайшов наступного дня, щоб почати наступну серію, і мені не нагадують нічого. Це не має жодного сенсу, хіба не правильніше було б просто закінчити епізод заставкою, а при наступному завантаженні показати у попередніх серіях? Схоже, у Remedy так не подумали. Ще одне, що кидається в очі, це лицьова анімація. Отут реально гра починає ставати схожою на хорор. Я не кажу, що дивлячись на персонажів можна зловити ефект зловісної долини, однак з ними явно щось не так. Не знаю, як це правильно описати, ви все бачите на екрані. Персонажі у грі загалом непогані. З приємних можна виділити шерифку Сару і друга нашого письменника Баррі. Досить дивним був агент Еф Бе Ер Найтінгел, який понад усе хотів заарештувати Алана і весь час насмішливо звертався до нього іменами різних письменників. І хоч перших пару разів це ще мало сенс, то ближче до кінця гри перетворюється у якийсь Крінж. Все-таки іноді йому б хотілося сказати щось типу «Ану стій, г***он», а не «Ану стій, Антуан де Сент-Екзюпері». Досить раптовою була поява транспорту. Я до останнього чекав на пригоду в стилі Silent Hill, а коли з'явилося авто, яке дало можливість прибирати ворогів в стилі Кармагеддону, темп гри явно змінився. Причому машина не просто з'являється в окремому епізоді, ні. Користуватись тачками нам час від часу доведеться на протязі всієї гри, та ще й керування реалізовано досить непогано, що додатково тішить. Окремо хочеться згадати чудовий саундтрек від Poets of the Fall, який прекрасно доповнює загальну атмосферу, а пісня War, яку багато з вас можуть знати, ще довго грає в голові, нагадуючи про атмосферу Bright Falls. Окрім появи поетів у саундтреку, їх також можна помітити на місцевому телешоу, яке окрім них відвідує і сам Алан, і навіть Сем Лейк власною персоною. Однак, що мене розчарувало, це фінал. Сприймайте цю інформацію як абсолютно суб'єктивну, але головного героя, очевидно, вбили просто, аби уникнути занадто гарного хеппі-енду. Смерть героя не відчувається ні логічною, ні закономірною. Просто драматичний поворот заради драматичного повороту. Так, нам пояснюють, типу, він повинен залишитись в світі озера, аби закінчити свій роман, однак все це якось не дає задоволення від фіналу, але, повторюсь, це моя суб'єктивна думка. Загалом, Alan Wake – класна гра. Це цікава, насичена атмосферна історія з мальовничими локаціями, різноманітними ситуаціями і хорошими персонажами. Завдяки серіальній структурі гра вміло наганяє інтригу і тримає гравця біля екрану. Музика, оточення, атмосфера – все це на хорошому рівні і залишається в голові після проходження. Так, я залишився дещо незадоволений кінцівкою, однак загальне враження від гри це не зіпсувало. Alan Wake – чудова історія, яку цілком варто пройти і сьогодні. Heavy Rain. Приготуйте свої помідори. Я знаю, що Heavy Rain для поціновувачів інтерактивного кіно – це сакральна штука, однак в мене вистачає до неї претензій. Проте я почну з хорошого. Heavy Rain дійсно цікаво грати. Сюжетна фабула хороша і просуватись по грі цікаво, щохвилини хочеться дізнаватись, що ж буде далі. Напруга є, і авторам чудово вдалося її передати. Неочікувані повороти також трапляються. Певна річ, я відразу зрозумів, що Медісон не просто з доброти душевної так допомагає Ітану. Однак все ж трохи застало мене зненацька те, що вона журналістка. Проте наступні сюжетні в лапках несподіванки були вже далеко не такими. Але куди це я? Я ж тут про хороше. Так от, картинка в грі також приємна. Ми хотіли кіно, ми отримали кіно. Графіка в порядку, ракурси також, обличчя персонажів, принаймні в пі ес чотири версії, теж не викликають запитань. Акторська гра хороша, декорації і кольорокорекція підіграють настрою гри. То в чому ж проблема? А проблема в такій незначній для кіно штуці, як сценарій.
Якщо хтось ще не зрозумів, зараз буде суцільний спойлер. Ось вам пауза, щоб зорієнтуватись і промотати. Так от, сама задумка з тим, що вбивця орігамі Шелбі, це повна лажа. Нам його настільки очевидно висвітлюють, як білого лицаря, що ти вже після другої сцени з ним починаєш підозрювати, що це може бути він. Причому ти до останнього сподіваєшся, що це не так, бо це був би максимально банальний і тупий хід. Разок другий нас намагаються скинути зі сліду приступами Ітана, мовляв, ось він вирубається на кілька годин і прокидається в зовсім незрозумілому місці. Однак, як і ці приступи не отримали ніякого розвитку, так і нас не вдається обманути, що вбивцею буде саме Ітан. Більше того, у грі є сцена, де Шелбі говорить сам собі, що треба знайти вбивцю, говорить про те, як йому не вистачає доказів. Шелбі засинає за робочим столом, де, очевидно, він веде розслідування, а не навпаки замітає сліди. Навіщось допитує мажора і конфліктує з його батьком з незрозумілих мотивів. Просто аби заплутати глядача? Що ж, містере Кейдж, це так не працює. В нормальних детективах є така штука, як foreshadowing. Це коли при повторному перегляді ти помічаєш очевидні натяки на те, хто вбивця. Хоч і при першому перегляді їх ніби і не було. В Heavy Rain нас абсолютно штучно намагаються заплутати, чим навпаки роблять гру вельми передбачуваною. Ігри Quantic Dream взагалі не можуть похизуватись неабиякою геніальністю, хоч і Девід Кейдж намагається створювати начебто розумні філософські проєкти. Фаренгейт починалась непогано, але скотилась в фарс з Майя, Індіго та кіборгами. Beyond Two Souls була марно заплутаною і разом з тим нецікавою. Detroit Become Human мала занадто жирні і неакуратні аналогії з рабством, концтаборами і взагалі досить простеньку мораль. Ну а Heavy Rain виглядає як результат простенької методички, як зробити заплутаний детектив. Чи проходити Heavy Rain вперше зараз? Ви здивуєтесь, але так. Всі мої претензії до сюжету не означають, що гра погана, у ній класно все, що не стосується сюжету. Їй цікаво грати, цікаво розплутувати, цікаво пробувати різні варіанти проходження. Не чекайте від гри видатного детектива і отримаєте дуже навіть гарний досвід в жанрі інтерактивного кіно. Я став жертвою завищених очікувань, так як чув тільки суцільний захват від Heavy Rain. І якби я просто чекав нормального інтерактивного кінця, то рівно це б і отримав. Red Dead Redemption. Я грав у другу Red Dead Redemption на релізі у дві тисячі вісімнадцятому, і ця гра мене надзвичайно вразила. Спочатку вона здалась мені занадто неквапливою, однак як тільки я звик до того, як детально і кропітливо гра занурює мене у світ Дикого Заходу, я почав отримувати масу задоволення. У Red Dead Redemption два нам доводилось не просто брати участь в історії сеттингу Дикого Заходу, нам доводилось в ньому жити, разом з тим просуваючись відмінно написаною драматичною історією. Я розумів, що перша Red Dead Redemption вочевидь буде помітно простішою та більше схожою на джі ті ей, ніж на серйозний драматичний твір. Однак, хоч історія першої частини і справді дещо простіша, божевіллям рівня джі ті ей тут і не пахне. Так, персонажі трапляються карикатурні, сценарій не цурається сатири і сарказму, однак загалом історія намагається тримати серйозне обличчя, допомагаючи вірити в правдоподібність подій.
Якщо ж говорити про жанр, то перед нами чистої води джі ті ей на конях. Все абсолютно звично: відкритий світ, маркери місій, позначені літерою персонажа, який місію дає, гонитви, перестрілки, простий сюжет з цікавими персонажами і хорошим сценарієм. Коротше кажучи, абсолютно знайома формула. Однак, окрім рушія Rage і основної формули, Red Dead Redemption запозичила в джі ті ей чотири і основний її недолік – одноманітні сюжетні завдання. У абсолютно переважній більшості вони зводяться до скачи через півкарти, щоб пострілятись. І це, щиро кажучи, досить швидко набридає. А ще й коли в кожну п'яту місію додають кулемет, стає взагалі боляче. Цю бандуру вкрай важко направити геймпадом, так у неї ще й розліт скажений. В підсумку значно ефективніше було б просто далі всіх відстрілювати з рушниці. Однак у деяких місіях нас намертво закріплюють за кулеметом. І це просто каторга. В інших іграх турель — це така собі імба, яку і вбити тяжко, і яка насипає всім і багато. Тут же поява кулемета в кадрі змушує морщитись. Зате, від чого особисто я кайфанув, це просто між місіями зайти в якомусь містечку в салун і перекинутись з рандомами в покер. В Red Dead Redemption у цьому дійство якась особливо затишна і спокійна атмосфера. Серйозно, за все проходження я зіграв купу партій між кожними двома-трьома місіями. При тому, що в житті я грав хіба що з друзями ще декілька років тому, тож сам по собі я не надто азартний. У всьому іншому, окрім дещо одноманітних місій і кулемета, перша Red Dead Redemption шикарна гра. У ній приємно стріляти, їздити на конях, карта дуже велика і красива, сюжет і персонажі хороші, відтворення сетінгу Дикого Заходу на рівні. Принаймні на рівні хороших вестернів. Пропрацювання гри також вражає, що притаманно іграм від Rockstar. В деяких локаціях ніби фізично відчуваєш запах і атмосферу оточення, а при пострілах дим підіймається вгору, прямо як в тих самих вестернах. Однак, чи варто грати її вперше, знаючи, яка ер де ер два? Хіба щоб дізнатися, як закінчилась історія Джона Марстона після того, як він побудував власне ранчо і вирішив відійти від справ бандитських. А так, як не крути, але приквел дві тисячі вісімнадцятого року має майже все те ж саме, але виграє в суху по всіх параметрах. Тож, якби ер де ер два не існувало, перша частина однозначно заслуговувала б рекомендацій. А так, гра чудова, але вже не потрібна з такою-то другою частиною. Сьогоднішні бонуси. Нагадаю, тут мова йде лише про деякі з улюблених ігор цього періоду, тож якщо хочете тільки перших вражень, мотайте сюди. Mafia два. Люблю я ігри капсули часу. Це одна із причин, чому я досить регулярно проходжу джі ті ей Vice City та першу і другу Мафії. Друга частина серії Мафія – це прекрасний приклад капсули часу. Місто Empire Bay, автомобілі, музика, мода і навіть те, що ми можемо поправити здоров'я їжею, яку треба брати в досить автентичному холодильнику. Все це з головою занурює в п'ятдесяті і не відпускає.
На жаль, після того, як Даніель Вавра покинув студію ту кей Czech, друга половина «Mafia два», вочевидь, писалась не так якісно, через що й відчувається більш скомканою і менш цікавою. Разом з тим і головний герой вже не був таким драматичним персонажем, як Томі Анджело, а став йолопом, який постійно суне голову в гільйотину, як тільки його кореш скаже, що це хороша ідея і легкі бабки. Однак, хоч друга «Мафія» своїм сюжетом може залишити змішані враження, це все одно чудова гра з неймовірно круто переданим духом часу. І саме за це ми її так любимо. Uncharted два Among Thieves. Ми зовсім недавно говорили про Uncharted два у топі найкращих сиквелів, і навряд чи я зможу тут додати щось нове. Гра сповнена крутезним екшеном, у ній прекрасний сценарій від Емі Хеннінг, до рівня якого кіношна адаптація навіть близько не дотягується. Що вже говорити про шикарних персонажів як головних типу Нейта і Саллі, так і другорядних типу Єлени, Хлої чи Фліна. У Uncharted два, окрім крутезного екшена, вас розважуть і непогані загадки, і класний сюжет в стилі кращих пригодницьких фільмів. А як вишенька на тортик, тут ще й можна вбити великого злого росіянина, який традиційно для них веде себе як тварюка. Battlefield Bad Company два. У цьому випуску я говорив, що вона вже куди більш насичена і різноманітніша. Тож раджу пограти другу Bad Company, а сюжет першої можна просто перед тим глянути на Ютубі. І знову пройшовши Bad Company два, я в цьому пересвідчився. DICE врахували помилки, зроблені у своєму першому сюжетному експерименті, і тепер гра різноманітна, насичена, з колоритними локаціями і навіть флешбеком у часи Другої світової. Сюжет не став видатним, однак тепер він куди пропрацьованіший і за ним помітно цікавіше спостерігати. На відміну від першої Bad Company, сиквел вийшов і на П К, завдяки чому отримав додаткову хвилю слави, так як П К геймерам сюжетна батла припала до смаку. Підсумок. Borderlands – кайфовий лутер-шутер, якому би ще трошки більше сюжету і динамічний початок, і було б те, що треба. F один дві тисячі десять, на мій скромний погляд, чудовий формульний симулятор. Трошки дивне кольорове рішення дещо псує загальне враження, але гра хороша. Alan Wake – гарний атмосферний трилер, виконаний у запам'ятовуваному стилі. Heavy Rain – хороше інтерактивне кіно, яке, однак, лажає у всьому, що стосується детективної складової. Red Dead Redemption – саме те, що від неї чекаєш, джі ті ей на Дикому Заході, яка, однак, дещо страждає на одноманітність місій, і яка на даний момент вже не потрібна, коли є Red Dead Redemption два. Ми майже закінчили розглядати умовно старі ігри і зовсім скоро перейдемо до відносно нових. Але перед тим ми розглянемо ще одинадцять ігор. І першими п'ятьма будуть Test Drive Unlimited два, Resistance три, Bulletstorm, Saints Row the Third та Crysis два. Напишіть у коментарях, які ігри любите перепроходити час від часу. Реально цікаво почитати. А також не соромтесь тиснути мене носом у те, що я неправильно грав в якусь або всі разом із представлених ігор. До зустрічі на ГеймБазі.